Обробив цей метал <clears throat> перетворювачем ржі. Бачите, цей верх вичистив до цього канта. І тут також вичистив і обробив перетворювачем ржі, хай воно трошки його роз'їдає. Тепер переходжу до цієї частини відповідної. Це та, що з вулиці була. І от я дивлюсь на неї, і як її оцінити? Якщо брати до уваги мою любиму заміну гофри на автомобілі, на глушнику, ну то її міняють по тисячі. Ну, більшість хлопців я бачу тисяча. сімсот п'ятдесят тисяча. Відрізати два різи по глушнику, вставить гофру, обварить. І до побачення. Автомобіль поїхав. З цим металом скільки роботи? Треба вирізати довжину шва. Я думаю, ви бачите. Добре, я вам покажу. тридцять сім сантиметрів плюс тут десять. сорок сім сантиметрів плюс п'ятнадцять крапок. Е, рівноцінно гофрі по довжині шва? Я думаю, що рівноцінно. Тепер гофру ви будете вичищати цю корозію? Ні, тому що вам привезли нову, стару ви вирізали і викинули. А оцю корозію ви будете вичищати? Є якісь витрати на розхідні матеріали? На отакі круги, на отакі круги, на отакі ленти. А вона вартує тридцять п'ять гривень одна. І не факт, що я нею його вичищу, тому що вони, ну, зношуються. Відрізні круги, електрика, перетворювач ржі, ґрунт. Це ж все якось повинно мати винагороду, чи ні? Начинає дехто писати мені, що автомобіль того не вартує, туди-сюди. Ну так не робіть, я ж при чому. Якщо автомобіль у вас вартує дешево, яке це має відношення до моєго часу, моїх матеріалів, інструментів і того подібного? Ну ніякого ж, правда? Якщо ваш автомобіль не вартує, і не робіть. А якщо в когось вартує, то воно повинно вартувати. Або взяти його замастічить і до побачення, і не робить цього. Але ж не всім підходить такий варіант. Декому треба його вичистити, зробити новим гарним.